Люди не змінюються отак от просто, їм треба час. Що хотіла сказати Єлена Кравець?
Люди ніколи не змінюються, коли їх примушують змінюватися. Кожна людина змінюється, коли вона відчуває готовність до цього і хоче цих змін. Ось це лежить в основі. Тому мені здається, що всім нам зараз потрібно дати час. Комусь більше, комусь менше. Але я не хочу, щоб мова ставала ще одним інструментом ворожнечі і ще однією зброєю внутрі, всередині країни.
Ну, я бачу тут великий інструмент порожнечі. Тобто нам треба багато часу, мова стає інструментом ворожнечі. Емма відбиває, відбиває цю кульку, але це один із небагатьох пасів, який не дає провалитися глядачеві в чорну диру, в чорну всеосяжну диру від Єлени Кравець. Ем, що робить Емма? Емма відповідає, що мова ворожнечі в Україні, українська, ніколи не була українська мова мовою ворожнечі в Україні. Завжди мовою ворожнечі була та мова, з якої деякі люди все ніяк не можуть перейти, живучи в Україні і згадавши, що вони українці.
Я не хочу, щоб мова ставала ще одним інструментом ворожнечі і ще однією зброєю внутрі, всередині країни.
Ми робимо логічну помилку, коли говоримо ось це, щоб мова там стала е, елементом ворожнечі. Мені здається, що язик є елементом ворожнечі. Мова ніколи не була елементом ворожнечі. Українська мова – це не елемент ворожнечі. Нас русифікували насильно. Тобто не навпаки, нас не українізували насильно. І мені здається, що це важливо, щоб це звучало в публічній площині, тому що у нас слово «мова» і роз'єднання постійно, ну це Скабєєва їх поставила разом. Мова не роз'єднує. Мова об'єднує. Нас зараз вона об'єднала.
Е, ну, я поважаю дуже вашу думку, але для мене мова не визначає людину. Я скажу вам чесно. Для мене мова не визначає людину. Для мене людину визначає те, що вона робить.
Де ми це чули? Де ми це чули? Мова не визначає людину. Де ми це раніше чули?
Смотрите, для меня важнее действия, чем просто пи***ешь в Инстаграме. Для меня это важнее. Я считаю, что человека нужно судить по поступкам.
Мова не визначає людину. Ну, тобто ти спочатку заходиш в історію, що українське в Україні є інструментом ворожнечі. Причому, що ти двадцять років працюєш в дев'яносто п'ятому кварталі і робиш українське маргінальним своїм продуктом усім, ігноруючи запит українців до українського продукту, ігноруючи. Але в двадцять п'ятому році ти обираєш в інтерв'ю сказати, що інструмент ворожнечі – це якраз мова, тому що тебе, овцу, змушують до того, щоб говорити українською. А взагалі мова не визначає для тебе людину. І далі там,
Потім раз знов на російську. Чи він стає...
далі, далі історія про тата, про те, що тато Єлени говорить російською мовою, і це не робить його поганою людиною. О, ужас!
Потім раз знов на російську. Чи він стає від мене від цього меншим татом для мене? Ну, звісно, ні. Чи починаю я дивитись на нього як не на тата, на рідну людину, а як на громадянина несвідомого? Ну, звісно, ні. Ну, ні. Тому що ну, в нього інша роль. І мова, наприклад, мого тата, не визначає для мене його. Якщо він буде спілкуватися, я хочу так, щоб йому було зручно зі мною, щоб ми чули один одного. І щоб ми взагалі могли розмовляти.
І тут Єлена починає говорити про тата, про святе. Мого тата не визначає мова, з якою він спілкується зі мною. Да, вона його не визначає, вона його не визначає, вона визначає його як зросійщеного чи русского, чи кого завгодно. Вона не визначає його як погану людину. Вона визначить його як погану людину, якщо у нього буде вибір ігнорувати українське там, де українське ігнорувати уже не можна. Уже не можна. На щастя, Україна вибудовує запобіжники. Мова не визначає людину, але людину визначає вибір ігнорувати українське. Людину визначає двадцять років роботи, яка переводить українське в маргінез і ігнорує його, яка насміхається над українським двадцять років, я нагадую, плюс, плюс. І людину визначає те, що вона через двадцять років своєї зросійщувальної діяльності і ігнорування українського, і того, що вона перейшла зі скрипом, говорить про те, що інструментом ворожнечі є якраз українська мова, а не отакі от людішки, як Єлена Кравець, Єлена Алх... Анна Алхім і так далі, які всіма своїми фібрами так це ненавиділи і не приймали, що не могли взагалі уявити собі публічну діяльність українською мовою в Україні. Попри те, що українці не зобов'язані знати російську мову. І ну, це дуже дивно робити продукт в державі, де ніхто не зобов'язаний робити, знати російську мову, але послідовно робити його російською. Но, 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 но. Значить, мова не визначає людину, і от у Єлени дуже багато спільного. Ну і у цих двох етерів, у цих двох інформаційних продуктів, які з'явилися так одночасно, один і той же вайб.
Я не делю людей на нации, религии или на еще что-то. Я делю людей на плохие и хорошие люди.
Але це не єдине спільне, не єдине спільне місце між Єленою і Анною. У них є там дуже багато спільного, і деякі тези, вони навіть, ну, не дослівно повторювали одне одного, все-таки вони представляють різні соціальні класи. <laughs> Ну, не різ... ладно, різні вікові групи одного і того ж соціального класу. От, але, ну, все-таки словниковий запас різний. І вони говорили про одне й те ж, і вайб після всього цього залишається один і той же, і дуже дивно його бачити серед українського продукту, навіщось для українського глядача.
Люди ніколи, Емо, за моєю думкою, не змінюються, коли їх все влаштовує в їхньому житті. Будь-яка зміна відбувається через певний дискомфорт. Ти розумієш, що ти так більше не хочеш або не можеш. Я отак, як було, більше не можу. Внутрішньо, психологічно, ментально, мені не, мені погано. Мені... Тоді ти починаєш змінюватись. Коли хтось каже, каже тобі, давай, роби ось це, і тоді, бо ти ніколи цього не відбудеться. Людина може вдати. Людина може вдати, що вона це робить. Просто щоб убезпечити себе.
Людина може вдати, що вона щось робить, щоб убезпечити себе. Де ми це чули?
Для меня сейчас угроза становится, да, моей семье, мне, то есть там хотят какой-то там расправы, то есть и человек может, да, прийти с войны, увидеть какую-то новость в ТикТоке, посмотреть о том, что я там, да, в- о- оправдываю Басту или Тимати, ну, да, в контексте, он же не будет смотреть полное интервью, он пришел с войны, он пришел домой, увидит, как бы, у него что ему стукнет в голову, как бы, ну и все, и он подстрелит меня, как Стерненко. Э, Поэтому я, ну, то есть я вижу в этом угрозу с- в первую очередь для своей жизни. Я вижу, я не хочу этого хейта.
Алхім видить угрозу і імітує зміну. Далі нам через тиждень про це ж пояснює Єлена Кравець, що не можна загрозами і тиском на людину змінити її у чомусь. В жодному разі це ніяк нічого не змінює. Да, дивовижно, тиск взагалі не змінює нічого. Говоримо ми з України, яку зросійщили просто так, що переважне число українців повірило, що вони ісконно монголомовні. Ну таке, і от, значить, з одного боку нам говорить Кравець, що неможливо поміняти, це можна змінити тільки через якийсь внутрішній дискомфорт, але з іншого боку, я не побачила ніякого внутрішнього дискомфорту для Єлени під час цього інтерв'ю.